Катя! Катя!
Настя,
Що ти витворяєш? Який прищ? Який прищ?
Якщо ти ще раз будеш мені плакати, що ти попала на ті ж самі граблі, що ти там рюмсаєш, сидиш. «Е-е-е». Ти вирішила сказати так одразу Дьомі? Ти що, його не знаєш?
А якщо він мені більше не запропонує?
Дивись, огірок. Да?
Угу.
Щоб він був смачніше під цю самогоночку, ми що робимо? Маринуємо його. Правильно? Треба Дьому помаринувати, бо такі, як Дьома, якщо зараз скажеш так, то пізніше все, все. Він не буде тебе цінувати.
Добре. А завтра?
Ні.
А післязавтра?
Можливо. Але ні.
Катя.
Кажеш, що подумаєш. Слухай, я думаю, що він потрібен трішечки подумати, посидіть. Особливо Дьома.
Послухаю тебе, подружка. Ну, треба було придумати з прищом. І що зараз?
Ну, скажемо, що видавили. Пішли.
Видавили, блін.